Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Так активісти показують літеру В, першу у слові «воля». Його молодь вирішила зібрати, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні.
Ми маємо пам'ятати наших героїв, вони допомагають нам тримати нашу країну незалежною. Це була боротьба за демократію, за штурм до Євросоюзу. Відповідно, я це все підтримую і вважаю це моїм обов'язком як громадянина України.
Особлива сьогодні дата для Анни. Декілька знайомих дівчини загинули під час Революції Гідності. Сама вона через повномасштабне вторгнення втратила домівку.
Війна у мене не один рік, а багато років. Як дружина військовослужбовця, я розумію, що таке війна, що таке відчувати лють і ненависть до наших колишніх сусідів, наших ворогів, до країни-агресора.
Олександра, Анна та ще понад п'ятдесят активістів тримали у руках жовто-блакитні картки. Для того, аби скласти слово чи прапор України, учасники перегортали таблички.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Саме така акція вперше. Раніше ми робили інші заходи. Це була площа Героїв Майдану зі свічками, тематичні години. Але саме у такому форматі воно проходить вперше.
Також у Дніпрі відбулося покладання квітів на алеї пам'яті. Туди прийшли посадовці, правоохоронці, духовенство та активісти.
Українці згадали своє коріння, українці згадали, хто вони є на, насправді і яке місце їх в світі, яке місце їх в демократичному, в демократичному світі. Тому події Майдану – це, це переломний момент в сучасній історії. Тоді за жовто-блакитні, за синьо-жовті прапори зупиняла машини, били, била вікна в машинах.
Духовенство справило молебень. Загиблих учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.